Сміх лунав, пісні дзвеніли, дзенькали бокали, дружно звірі в ресторані Новий рік зустрічали. Раптом заєць на порозі, витріщивши очі, як гукне на всю горлянку: "Хто по шиї хоче?" Звірі вражено замовкли. Ні, не з переляку, а побачивши уперше зайця забіяку. Вовк поглянув на ведмедя, ведмідь на лисицю, та за хвіст себе щипнула. Чи, бува, не сниться? Дикий вепр до лева хрюкнув: "Ні, скажи, земляче, ти подібного нахабу коли-небудь бачив? Увірвався, зіпсував нам новорічне свято, ще й погрожує нахаба. Чи не забагато?" От тоді і лев схопився. Та як загрімкоче: "Ану йди сюди, паршивцю, я по шиї хочу". "Та йдіть на двір скоріше, — крикнув заєць сміло. "Там дадуть. Мені самому здорово влетіло".